Я маю інформацію, що вже, наприклад, ПриватБанк після здійснення платежу, наприклад, ви маєте картку ПриватБанку, здійснивши платіж, ви хочете офіційно із застосунку ПриватБанку завантажити квитанцію. Квитанцію, розрахункову квитанцію, що ось з такого вашого рахунку або з вашої картки перераховані гривні на такий-то рахунок. З нещодавно в ПриватБанку, перевірте, якщо ви власник картки ПриватБанку, перевірте, що квитанцію ПриватБанку від нещодавно ви не можете завантажити тепер собі на телефон. Ви можете її виключно направити собі на мейл. Тому е, припускаємо, що де держава в особі Т Ц К може, може взяти такі мейли. Це ПриватБанк. Перше, це